Що для тебе життя? В'язниця, гра, а може, як у Шекспіра, театр, і ми всі в ньому актори? І знаєш, усе це може бути правдою, але лише для тебе. Бо ставлення до життя – це фундамент мислення. Те, як ти його бачиш, таким і проживаєш. Якщо ти бачиш життя як в'язницю, то ким ти стаєш? Заручником? Рабом? Тоді в серці немає свободи і лише страх і втеча. Але Бог створив тебе не для кайданів. Він дав тобі волю, щоб ти жив, але не виживав. Якщо життя – це гра, то хто ти? Гравець, суперник чи той, хто весь час змагається з іншими, з собою і навіть з Богом? Але Христос не кликав нас у гру, Він кликав у любов, бо любов не змагається, вона приймає. І якщо життя – театр, тоді ми граємо ролі, носимо маски і навіть не помічаємо, як губимо себе. А Бог хоче бачити не роль, а справжнє серце, без гриму, без чужих сценаріїв, бо його сценарій завжди про життя, не про гру. Є багато визначень життя – матриця, експеримент, школа, місія, але жодне не дає справжньої свободи, бо справжня свобода у Христі. У ньому життя. У ньому життя перестає бути в'язницею, бо ти більше не раб страху. У ньому життя перестає бути грою, бо тобі вже не треба доводити свою цінність. У ньому життя перестає бути спектаклем, бо більше не потрібно прикидатися не перед ким. З Христом життя стає пригодою, подорожю, у якій Бог веде тебе через радість і біль, через долини і вершини, навчаючи бачити Його руку у всьому. Так, життя має свої межі – тіло, час, втому, обставини, але в них благословення. Бо саме в обмеженнях Бог відкриває безмежне. Тож життя з Богом – це не в'язниця і не сценарій. Це дорога, на якій кожен день нагода пізнати Його любов. І тому запитай себе сьогодні, що для тебе життя? Боротьба чи благословення? Бо лише в Христі життя стає тим, чим було задумано – дорогою до вічності.